Всім доброго дня, чи вечора у когось, чи у когось може бути ранок. Моїм підписникам великий привіт, здоров'я, також гостям мого каналу, моїм друзям. Ну що, сьогодні таке відео хочу поставити вам. Мені сьогодні прийшла посилочка від підписника, який мені просто в подарунок презентував заготовочки. Е, заготовочки для ножів. Е, ми з ним переписалися, і він вирішив мені зробити такий невеличкий презент. От, я би не сказав, що невеличкий, коробочка досить ось така, не є маленька. От, і він мені сказав, що ну, передав там заготовочки дуба, ясеня, акації і де ще щось. Але що, я не знаю. Ну це одна посилочка, і ще друга, яка я вам чуть-чуть зараз пізніше розкажу. Тобто, що ми зараз робимо огляд. Я її не розпаковував. Я недавно її тільки забрав з нової пошти і хочу при вас її розпакувати. Ну що, робимо обзор посилочки. Так, ось така от вона. Так, би якось зручніше покласти. І досить е, немало важить. Скажу так. Так, ну що, відкриваємо. Бачите, так? Відкриваємо. Так, це я, чесно кажучи, блін, шліфувальні. Клас. Шліфувальна бумажка. Бумага триста двадцять два. Супер. Взагалі бомба. І ще. І ще ось такі, бачите, шліфувальні кружки, які можуть бути до дрелючки. Декілька штучок є. Ну, Олександр, тобі дуже вдячний. Капець. триста двадцятка. Супер. триста двадцяточка. Так, ще тут кружки. Видно, розсипалось. Так, це ми трішки в сторону вкладемо. І заготовочки. Цілий ящичок заготовок.
Супер. Так, ще тут. Ще бомба. Взагалі. Олександр, я тобі дуже вдячний, друже. Тобі дуже вдячний. Кстати, Олександр, Олександр приймав участь в розіграші того ножичка. Ось, де гойдалка з дерева і металу. Він приймав також участь. Де в мене зверху там відео є в шорсі. Ось. І Олександр, дякую тобі, друже. Супер. Дуже мені буде в нагоді. Дякую за подаруночок. Так, і ще одна посилочка, яка могла не бути посилочкою, бо док сімдесят другої бригади, тобі вітання. Е, яка могла не бути посилочкою. В зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що я з людиною бачились, і я трогав той спис, мав в руках. І я щось хотів собі подумати. Потім я з ним списався, зізвонився, стелефонувалися ми з ним. От. І людина мені надіслала також сьогодні другу посилочку новою поштою. І зараз її будемо відкривати. Тобто будемо дивитися на той спис. І також попробуємо його рес... першу реставрацію. Глянемо на нього. Так, ну що, ось цей спис. Всі бачите, також упакований, прийшов разом з цією посилочкою від Олександра. Так, зараз будемо відкривати. Але запакували досить серйозно. Так, сто другій бригаді мої вітання. Тримайтесь, хлопці. Так, ну що, е- можна сказати, що спис орієнтовно вісімнадцяте сторіччя. Козацький. Орієнтовно вісімнадцяте сторіччя. Яких знаходять в більшості Україні. Е- це Чернігівська область, Сумська область. Звісно, там більшість цих знахідок є. <clears throat> Так. Ось цей спис.
Всі ви його бачите. Ось так от він виглядає. Стан, можна сказати, досить гарний для реставрації. Досить гарний стан. Ось такий ось наконечник, як кажуть, такий спис. Всі бачите. Так, ну що ми будемо робити? Зараз я попробую взяти перший раз друтяну щіточку. Друтяну щіточку. Ех, трішечки вас сюди опущу. З вашого дозволу, маленький глоточок пивка. Ну, зараз ми <coughs> попробуємо. Перше зберемо щіточку. Ось така щіточка друтяна. Перший раз ми його чуть-чуть, якщо видно, пройдемося. Ну, звісно, чуть вікно привідкрию. Чуть треба ржу трішечки зняти. Тут ржи не дуже, корозії не дуже багато. Тобто якесь зубило, щоб нам здирати, не знадобиться. І електроліз також не знадобиться, щоб його, щоб зняти цю ржу. Поки що робимо зручним, ручним способом. Трішечки обходимо звичайною друтяною щіточкою. Бачите, все сходить з нього. Поки що трішки його друтяною щіточкою обійдемо. Ржа поверхні ржі, комочки, ось бачите, вилітають. Ось бачите, так?
Так. Зовсім інакше вже виглядає. Відходить глина з піском. Тому такий стан зберігся, бо був десь з переміжку з пісоч... ну, з піском. Так, ну що, друзі, трішечки це знімаємо. Досить нормальна ця щіточка така. Вона ще нова від сварочного апарату. У мене ще є краща щітка, але ця поки що на даний момент підійде. Так, ну що, трішечки почистили. Бачите, так? Чуть-чуть видко. Ось, що з нього поки що вийшло. Так, що ми робимо? Ми беремо, це відставлю, чуть його повитираємо. Ось так. Уже видно, видно цей рельєф більше. Так, що ми беремо? Беремо контейнер. Ну, у мене ось такий контейнер. Звичайний контейнер. Його відкриваємо. Так, і кладемо цей контейнер, цей спис. Далі. Що ми робимо? Беремо Звичайний, поки що, оцет, тобто уксус дев'ятипроцентовий столовий. І, звісно, заливаємо цей спис. Бачите, так? Його просто заливаємо. От. Закриваємо кришечкою, щоб нам не було запаху. Не було нам запаху. Щось контейнер трішечки. Так. Кладемо ось цей контейнер. Нехай так спочине, бо бачу, що чуть-чуть щось контейнер лопнувший. Був цілий, чомусь став лопнувший. Напевно, моя жінка трішки щось тут робила з ним. Бо бачу, що потік уксус. Переложимо оцей контейнер. А це вже можна буде викинути. Маю таку підозру, що моя жінка щось там таке робила в цьому контейнері, <laughs> поки він лежав. Або я не той взяв, бо вони одинакові. Трішки уксус пролили, але то нічого страшного. Так, і залили його, бачите, щоб він просто його замочити отак от, щоб його накрило. І відкладаємо цю річ. Пізніше закрию. Візьму якусь картонкою, закрию його зверху. Відкладаємо приблизно на десять годин. Я думаю, десять годин вистачить на перший час. Потім додаємо, бо це вже буде слідуюче відео, додамо е, соди, звичайної соди, будемо його чистити. І потім буде наступний процес.
Так що така ситуація. Е, після цього спису в процесі ще буде відео рукояточки до того ножа. Буду складати її. Так що підписуйтесь на канал. Моїм підписникам велике вітання. Всім привіт. Олександр, тобі привіт за заготовочки до рукояток ножів. Е, тобі, док сто другої бригади. Друже, моє шанування, тобі привіт. Дякую за спис. От. Далі буде ще цікавіше. Всім пока-пока, всім всього найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, або хтось палець вниз, або хтось палець вверх. Всім добра, успіхів і всього найкращого. Всього найкращого.